Друзі, це відбувається. Ха-ха, кажуть, понеділок день важкий, але сьогодні я маю декілька приводів, щоб зробити цей день не таким пекельним, хто зна, можливо, й справжнім святом. Отож, сьогодні маємо аж три новини, перша з яких ну дуже важлива, а остання мізерних масштабів, але тим не менш. Друзі, ця інформація з'явилася під час монтажу, це те, що не повинно було входити до відео. Ось, буквально годину тому GSC оновили банер офіційного каналу Facebook по S.T.A.L.K.E.R два. Зауважу, в GSC в соцмережах змінюється інформація та в цілому оформлення разом з презентацією нових матеріалів, тож сьогодні ми таки щось отримаємо. Тепер до основних новин. Зауважу відразу, ця інформація сплила вперше та й в принципі з болотних сторін, але поки що, наголошу, поки що інших джерел немає, але так як інформація є, тому зобов'язаний вас повідомити. Тож кажуть, що сьогодні повинна відбутися презентація повноцінного геймплею гри. Цитую, кажуть, завтра, тобто сьогодні, нарешті вийде відео геймплею від розробників спільно з якимось блогером. На жаль, не зі мною. Обіцяють показати бета-тест гри. Знову ж, друзі, не сваріть, але інших джерел немає. Тож наразі маємо, що маємо. Що хочу сказати, є певне відчуття, що ці вкиди можуть бути правдою. Серйозно, ну от останні дні таки відчуваю п'ятою точкою, що ось-ось і щось відбудеться. Тож біс його зна, сталкери, чим GSC не жартують. Згадуючи всі події, що відбувалися протягом останніх двох-трьох тижнів зі Стімом, Xbox, календар, натяки в останньому трейлері та й в цілому затишшя з боку розробників протягом останніх днів, все це каже про те, що можливо на нашій вулиці сьогодні буде гулянка. Також, якщо гра дійсно вийде п'ятнадцятого числа, думаю, зараз саме час починати щось демонструвати. Також ніби колишній розробник, точніше фрілансер, в найближчі дні повинен дати інтерв'ю, щоправда, знову ж для болотних ЗМІ, але тим не менш, якщо колишні розробники розкажуть чогось цікавенького, то чому б і ні? Тож, чи відбудеться це інтерв'ю, дізнаємося сьогодні, але найголовніше, я вам повідомив, як кажуть, проінформований, озброєний. Йдемо далі. Сергій Григорович прийме участь у подкасті з Володимиром Золкіним. Цитую: «Любі підписники, Володимир Золкін готує цікавий подкаст з мільйонером, меценатом фундації Сергієм Григоровичем. Якщо у вас є запитання до Сергія, ви можете написати їх у коментарях до цього посту. І на найцікавіші Сергій дасть відповідь. Також ваші питання можете писати в коментарях до допису на каналі Володимира Золкіна. Отож, телеграм Володимира Золкіна та фундації я залишу в описі. Тож, з цієї сторони новини теж чудові. На днях ми отримаємо чимало цікавої інфи як щодо самої фундації, так можливо щодо теперішніх стосунків Сергія з GSC та, власне, можливо, щось цікавого по S.T.A.L.K.E.R два. Ну і остання новина на сьогодні, принаймні поки що. Виявляється, що GSC оновили скріншоти гри, де ми можемо бачити новий інтерфейс. По великому рахунку, на змінений інтерфейс зараз увагу концентрувати часу немає, але сам факт того, що GSC там щось оновлюють, це вже каже про багато, дуже багато. Тож, опираючись на все сказане, можемо бути практично впевнені, що ось-ось і ми отримаємо омріяний клондайк. Сьогодні буду онлайн постійно, тому якщо хтось має якісь зауваження щодо оновлень або просто поговорити, пишіть в Discord. До скорої зустрічі, думаю, сьогодні ще зустрінемося.
After years of work, a group of scientists managed to tap into the noosphere, the Earth's informational field. An achievement comparable at best to the conquest of space.
Don't want the innocent to suffer? Then help me find the culprit.
And who the fuck are you?